Всім привіт! Сьогодні середа, 15 січня. Анютка збирається до школи. На вулиці сніжок. Ще досі п'ємо таблетки від горла, хоча горло вже не болить. Ми часом не запізнюємося.
Вже трошки да.
Давай скоріше. Бусінка проводжає. Взагалі, Буся не любить, коли Аня кудись іде. Так, цілуй кота і йдемо. Сніжок іде, а ми точно запізнимося. Через двір? Ні, йдемо так. Анюта йде, а мама тягне рюкзак. Аня, треба срочно купляти планшет, бо вже це таскати неможливо. Йдемо в зоомагазин. Як завжди, по корм. І провідаємо шиншилку. Відкривай. Ну так. Малыш. Дай-ка. Шиншик. І що ти тут? Сумно тобі, да? Масенький. Тут ще хомячок. І що ти? Будеш вистрибувати? Дивись, як лапи повісив. Ну, виходь, виходь, на ручки.
Зараз. Просто руку треба подати, він буде трошки там залазить. А він такий. Ну.
Боїться. Він ще ніколи не кусався? Значить, не кусючий.
Хальосій. Дивись, які вуха. Мосик такий. Все, на ручки залазить.
Я подумав, здається, думаю, шиншила, думаю, вас ніколи не було.
Милота яка.
Ми роздивлялися.
Боїшся його? Ти вже тримала його на руках, він не кусається. Підстав ручку. Він думає. А ні, вже не думає, вже заліз. Шиншик. Ти чого? Він, напевно, телефону боїться.
Він не любить, коли да з камерою.
От тут прийшла така з камерою. Я відійду подалі. Треба ще хом'якам корм купити.
Так не дуже там зав'язуйте, бо може буде зараз іти, може.
А там ще папушка така сидить.
Зразу і там.
Така корелка.
Да, да, що так раз і
Ань, тут можна простоять пару годин біля нього. Хальосій. Тучка в тебе. Така смішнючка. Така кудлата. Ха, тучечка. Буде зернятко? Ой. Одненьке тільки. Туча. Ой, Ань, хом'яка забирай. Я щось з Бусею боюсь. Зюнічки немає. Зюнічка був другом, а Тучка для Буськи зовсім не друг. Ань, не треба, щоб вони ще мало ли що. Бусюня прискакала так бистро. Хом'яки котам не друзі.
Ще Льоліка принесла. Сонний колобочок. Пригости його теж зернятком. Ой, секунда і защокав. Скажи, мало, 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 ще давай. Це такий обжора. Ось так ми проводимо наші вечори з нашими тваринками. А ще треба уроки робити. Ще ти не зробила українську мову і математику, свою улюблену.
І англійську.
А, ще мамочки. Так, все, занось цього Льоліка.
Хочу показати вам свої малюнки.
О, такий сніговичок на малювання в школу робила, малювала. І отримала за нього 11.
Да.
А на слідуючий урок теж вже зробила.
Хто ж питатиме кота?
Да. Така обкладинка книжки. Ну, оцю книжечку ми не читали. Напевно, цікава.
Да.
А ще покажи, що ми зробили на трудове навчання.
Та-дам!
Вишивка бісером. Вчителька сказала купити картинку. Ми нічого не купляли. Ми взяли бісер, тканину. Ну, чесно признаюсь, ну, майже все вишила я. Дитина в 5 класі вряд ли буде вишивати бісером. Аня вишивала, пару раз колола пальця і сказала, все, досить, я краще буду малювати.
Да.
Ну, побачимо, що поставить. Я думаю, вона здогадається, що це не ти все робила. Скажеш, мама допомагала.
Мені дуже подобається.
Давай ближче. Така бджілка з квіточками.
Мені сподобалось вишивати бісером. Я ніколи не вишивала. Перший раз я завжди вишивала тільки хрестиком.
А легше, ніж хрестиком?
Ну, легше. Хрестиком треба рахувати клітинки, а тут польот фантазій. Ось таке. Отака творчість.
А ще ми сьогодні купили в Аврорі повітряні кульки. Золоті, дуже гарні. А ще дві циферки на моє день народження. 11 років мені буде.
Через 10 днів.
Так.
Ну, 11 майже.
Такі гарні.
Залишилось тортик купить. Або спекти. Бабуся спече. Іди уроки робить, танцюристка.
Та йду.
Аби чим-небудь займатися, тільки б не уроками. Угу. О, дивися, і гусь так само з такою пов'язкою.
А тепер підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок і всім пока-пока!